Smells like money. А могла б бути реклама. А що? Я теж блогер. І не тільки. Взагалі-то я акторка. <laughs> So, усім привіт! І сьогодні я хочу зробити вам розклад Таро. І на цей раз він буде ще більш інтересний, веселий. Чому? Тому що в мене буде аж три колоди карт. І чомусь я сьогодні вирішила саме так. Запит такий, що би вам хотіла сказати або ви з майбутнього, або ваше вище я. Якщо, наприклад, от ви з майбутнього або ваше вище я, знову ж таки, ви можете або загадати собі певний відрізок часу, там, наприклад, півроку, рік, там, 2 роки, 3 роки, там, я не знаю. Або, наприклад, з певної паралельної реальності, да, в якої ви, наприклад, хочете прийти, тобто якесь бажане, в яку точку ви хочете потрапити, і ваша майбутня версія з цієї точки, що вона вам, може, хоче, або що вона вам передає. Ось якось так. Перша колода Таро – це Tinseltown Tarot. Дякую моєму другу, який мені подарував кілька років тому. Це дуже кайфова. Ну, мені всі мої дуже кайфові, цікаві колоди. Це колода, коротше, в цього Голлівуд 50-х років. І це буде перша наша колода карт. Вона дуже файна, я вам потім її покажу в процесі. Друга колода – це буде Seal and Rise. Seal and Rise Таро. Вона, коротше, створена якоюсь німкинею, бо я її купувала в Німеччині, і саме якась Джулія Аурелія створила цю колоду. Теж вона дуже магічна, дуже красивезна, така ніжна, витончена, мені дуже, дуже подобається. Це буде другий варіант. Ви можете обрати за колодою, або зараз я дістану варіанти, покажу вам, і ви за варіантами дістанете. Але все одно це буде там перша колода, це перший варіант це буде Tinseltown, друге це Seal and Rise. <laughs> І третій варіант – це наше українське виробництво Таро «Сила природи». Ось, що ж вони там в коробочці так болтихаються. Від Honor, від наших. Це теж, до речі, могла б бути реклама, але ні. <laughs> Коротше, ось така буде третя колода «Сила природи». То ким ви себе відчуваєте? Голлівудською зіркою 50-х, магічно ніжною, витонченою, я не буду казати німкиною, бо там від Німеччини нічого немає, там просто ніжні такі вайби або наші слов'янські мотиви, третій варіант. Отже, давайте потихеньку обирати. Зараз я дістану карти для першого варіанту. Дивіться, яка ця рубашечка, <laughs> зворотній бік карт. І вони самі такі теж дуже, дуже красивенькі такі.
Так швидко, швидко так мотаю, лістаю, що може вам не видно. Ну, краса. Ну, краса. Ну, я вважаю, що краса. Так. Сконцентруємося на питанні, що першому варіанту хоче сказати вище я або паралельна версія з бажаного майбутнього. Першому варіанту. Я не буду вирізати те, як я тасую карти. Мені лінь це робити, це по-перше. По-друге, може ви якраз сфокусуєтеся на своєму питанні. Так, добре. Перший варіант. Є. О, і ще нижню дістану. Хай теж так буде. Красивенько. Все. Так, йди додому. Молодець. Так, це перший варіант. Щас так, перше, друге, третє. Ага, я так зроблю. Окей. Так, другий варіант. Сілін Райс. Я коли-небудь вивчу, як вона називається. Сілін Райс Таро. Теж красивенька. Подивіться, яка ця рубашечка. Золотий зріз. І ось такі красивенькі картусі. Ну, яка краса. Краса. Так, теж давайте для другого варіанту. Ой-ой-ой, не падай. Другий варіант є. Так, тепер поїхали. Третій варіант – Сила природи. Українське видання. Теж дуже красиві карти. Відкрити для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари. На цьому теж щось написано десь, але, вибачте, я не буду читати це німецькою. <laughs> Я вже забула, як буде, я не розумію німецьку, я вже забула. Я в Німеччині була давно. Так, ось такі красивезні карти. Може, вам за картами сподобається щось, якийсь варіантик обрати. Ось така краса красивезна. А, і рубашечку. Ось така, ось така. <laughs> Так, третій варіант. О, ну не падай, ну будь ласка.
Дістала. Можливо, ви зараз питаєте, ой, це ж впала кара, це ж про щось значить. Та, це значить, як каже мій вчитель, це каже те, що ти криворукий. Треба, ну, трішечки заспокоїтися і зосередитися, не оце. <laughs> Це все. Ні, інколи буває таке, що в мене там випадає якась карта, і я відчуваю, що о, це не просто так, я хочу її прочитати. Буває інколи таке. Але, ну, не постійно. Зазвичай, коли там, грубо кажучи, падає півколоди, це означає, що заспокойся і зберись. <laughs> От так. Для третього варіанту. Я з майбутнього, або вище я, знову ж таки, для третього варіанту. Вище я третього варіанту, або майбутнє я третього варіанту. Що хоче передати? Чин-чин-чин-чин-чин-чин. Бешкетник. Є. Так, поїхали. Є. Ми це зробили. Ми визначились з трьома варіантами. Так. Поїхали. Це перший, другий і третій. Варіант номер один рожевенький. Варіант номер другий теж рожевенький, але з місяцями. І варіант третій ось такий там щось там у нас лісочок. Визначайтесь, обирайте. Please welcome. <laughs> Можете поставити на паузу, щоб я зараз довго не тримала. Але я гадаю, що ви вже визначили. Ну, довго не думайте, типу, знаєте, перше, на що звернули увагу, те і ваше. Ну, типу, якщо хочете обрати два варіанти, можете обрати два. Якщо хочете, можете навіть, знаєте, типу, для себе визначити. От перший варіант – це, наприклад, я з майбутнього там 3 місяці, 2 місяці. Там друга карта – це буде там, типу, другий варіант, це там, наприклад, рік. А третя карта – це, наприклад, там, я з якоїсь там, з якогось майбутнього, там, такого-то, такого. Ну, наприклад, мені просто саме такий варіант ніколи не був до вподоби, ну, це особисто мені, бо я знаю, що, ну, людей там багато. Я зазвичай в таких розкладах обираю конкретний варіант, <laughs> для себе щось там визначаю і дивлюся. От, ви можете обрати як хочете. Можете обрати один варіант конкретно за вашими вподобаннями, можете обрати кілька варіантів. Все, я гадаю, що ви вже визначились, тож давайте почнемо з першого варіанту. Фух, можна продовжувати. Отже, перший варіант.
Вам потрібно трішки пригальмуватись і подумати про себе. Щось висмоктує вашу енергію, щось забирає вашу енергію. Четвірка мечів, ви просто зараз валяєтеся не в ресурсі, не в потоці, щось забирає вашу енергію і вам потрібно подумати в себе. Тут далі йде ну, докладніше, це 8 кубків та справедливість. Отже, вам чогось... Вам не вистачає наповнення. А ось щось зжерло вашу енергію, і вам не вистачає наповнення. Вам потрібно зануритися в себе. І, ну, якщо вже дивитися повністю, то є ще карта на дні колоди. Це те, що, типу, воно є, але його не видно. І ось тут якраз по дев'ятці кубків ваша наповненість. Тобто вам потрібно увійти в ресурс. Вам потрібно віднайти свій ресурс, бо якщо ви не станете як оця паняночка, така наповнена, красива, ну, енергетична, та наповнена така вся, то кіна не буде. Кіна в прямому сенсі слова, бо ця колода про кіно. Вам, можливо, у вас є якісь трабли, якісь документальні, або там, можливо, якісь судові, бюрократичних справ якихось, от, які висмоктують вашу енергію, але або ну, якісь ситуації, де, ну, питання справедливості, то справедливість тут на вашому боці, якщо це питання справедливості, або якщо у вас купа бюрократичних якихось справ незрозумілих, то, ну, знову ж таки, це пояснює, показує те, що ви в пошуках свого ресурсу, в пошуках наповнення, бо у вас просто зараз немає сил на те, щоб справлятися з усіма різними речами. І секрет полягає в тому, щоб наповнитися, сфокусуватися зараз на собі, відкинути ці всі справи, бо, знову ж таки, все одно справедливість на вашому боці. Відкинути усі ці справи якомога більше, тобто наскільки можете, і сфокусуватися більше на себе. Де полягає ваш ресурс? Це вже ви запитаєте в себе, що вас наповнює, що забирає вашу енергію, я думаю, ви вже знаєте, і де потрібно наповнитись. Який це може бути ресурс? Можливо, це, не знаю, піти зараз в якийсь, не знаю, аквапарк, <laughs> спекотно, я хочу в басейн. <laughs> От, поїхати, не знаю, на природу, почитати просто вдома книжку, викинути якісь справи, які з вас зжирають енергію, делегувати щось і взяти собі, ну, такий брейк, паузу. Треба відпочити. Ваше я з майбутнього, чи там вище я, чи що, каже вам: відпочинь, пригальмуй, у тебе немає ресурсу, наповнись. І от коли ти наповнишся, тоді в тебе справи підуть набагато краще, і взагалі на багато справ ти навіть і не звернеш увагу. Тому Увага! У тебе немає ресурсу, ти в пошуках цього ресурсу, наповнись, будь ласочка, бо інакше, якщо підеш далі і так, ну, будеш валятися ще гірше і взагалі нічого не будеш розуміти, що робити, як робити, що, де, як, коли, що зробити, і буде просто ось така велика голова. Тому ресурс, поток, будь ласка, наповнись. Ось таке послання для першого варіанту. Що ж, поїхали далі. Другий варіант. Так, що у вас? Ой, так. Перший варіант додому. <laughs> Другий варіант, поїхали. Текс, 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 текс. Боже, мої ж ви сонечки, сонечки. Так. Або ви прагнете, щоб було багато роботи, або у вас зараз багато роботи, або ну, для того, щоб прийти до чогось свого, на вас чекає багато роботи. А те, знову ж таки, я казала, що четверта карта – це дно колоди, це те, що ми не бачимо, але воно існує. Тут є карта Сонце. Die Sonne це німецькою. Там. <laughs> Хоч щось я знаю німецькою. І це про те, що ну, те, що сховано, тобто усе буде окей, все буде good, і я б сказала, що це про довіритись цьому внутрішньому я, вищому я, своєму майбутньому, не хитатися, не зраджувати собі і довіритися і йти в цьому направленні. Та у вас може бути багато роботи, як творчої, так і просто рутинної, яку треба робити. Але тут, знаєте, поєднання сили і ну, такої, ну, четвірка кубків – це таке начебто пресищення, але, знову ж таки, це про таку стабільність. Тобто карта сила в даному випадку, ну, взагалі, вона така обирає в собі не просто фізичну силу, а вона фізична і мудра, тобто складова як фізики, так і мудрості. В поєднанні усього цього, тобто не просто робити рутину і мізками десь там щось там якось, а в сенсі і духовно, і фізично ви повністю довіряєтеся своєму внутрішньому я, вищому я, своїй душі, робите свою роботу і з повною тотальною впевненістю і вірою в себе, в свої ресурси, в своє майбутнє, в своє ось це вище я, в свою душу. І просто йдете. І буде вам щастя, і буде вам сонце, і все кайфово. Тобто ваші труди, отак можна так от подитожити, ваші труди виправдаються. Те, що ви зараз робите або збираєтесь робити, воно буде в Ну, буде свято. І причому 19-й аркан Сонце – це, ну, найсвітліший, найкрутіший, ще й старший аркан. Це, типу, ну, є просто карти з... Не старші аркани, це з цих молодших, вони так само є дуже світлі і прикольні, приємні і класні, але просто що факт того, що це старший аркан і це сонце, це, ну, можна сказати, благословення від вашого вищого я, вашої душі, тобто те, куди ви йдете, те, що ви зараз робите, воно виправдається. І ви будете дуже приємно вражені тим, що ви отримаєте наприкінці. Тому не збавляйте темп, робіть далі, просто робіть, не забувайте наповнюватись ресурсом. І так само, знову ж таки, по карті сили, я б сказала, що і мисленево так само, енергетично, будьте у цьому моменті намір до свого майбутнього, тобто не просто робити і вигорати, а робити і підживлювати себе своїм ось цим бажаним, що ви хочете. І тоді буде вам велике щастя. І, ну, тут однозначно так, що ви там собі забажали, що ви там собі хочете, до чого ви йдете, воно справдиться одноголосно. Карта Сонця, ще раз я вам її показую, ось може так сфокусується, я сподіваюся. Воно все справиться. Карта Сонця вам про це одноголосно каже так. А ми переходимо до третього варіанту. Мені здається, що я так швидко розповідаю. Я, напевно, не вмію розповідати це так, як розповідають інколи блогери в Таро, у кого, ну, один варіант можна слухати, не знаю, хвилин 10-20. <laughs> Я щось так швидко. Добре, отже, третій варіант. Ну, бешкетник, він був бешкетник і залишився бешкетником. Що вам хоче передати ваше або майбутнє я, або, знову ж таки, вище я, або та реальність, в яку ви цілите. Чи цією стежкою ви йдете, в мене питання? Бо щось здається, що стежка хибна. Так, знову ж таки, нагадую, що четверта карта, я дістала 4. Четверта карта в мене це як дно колоди, як те, що ми його не бачимо, але воно є. І ця істина каже про те, що тут семірка мечів, це якийсь обман, це якісь, ну, можливо, там плітки, зради, щось, крива стежка, хтось начебто, бачите, наче хтось оце підсижує вас, хтось слідкує за вами і готує стрілу, щоб випустити вас. Ну, це, звісно, може не в прямому сенсі, але кожен для себе зрозумів, про що я маю на увазі. І самі основні карти теж кажуть про те, що стежка та доволі хибна.
Основна карта п'ятірка пентаклів, ну, взагалі не ресурсна стежка, взагалі не ресурсний шлях, взагалі не туди. Ви внутрішньо навіть, можливо, себе переборюєте, щоб туди йти. Бачите, тут навіть дівчина хоче перейти, але тут, ну, типу, палички, по яким вона має йти. Вона намагається, але щось... І це про внутрішню таку історію, що, типу, а треба, а не треба, і плюс те, що тут двійка мечів, це недостаток інформації, тобто ви не впевнені, як, можливо, і душею своєю, так і розумом, а навіщо це воно мені треба? Можливо, ви задаєтеся питаннями, а потрібно мені туди йти, а чи це вигідна для мене справа, а чи потрібно, а справиться воно, не справиться, вигорить, не вигорить. З того, що я зараз тут бачу, не потрібно йти цією стежкою. Знову ж таки, це не конкретна прям така жорстка порада, все, не робіть, але придивіться, придивіться, тому що з того, що я бачу, ну це ніфіга не ресурсна стежка, вона вам нічого гарного не дасть. Можливо, інтуїція вам і каже, подумай, не треба, не ходи. Бо з того, що далі, ну тут стоїть чувак, який просто хоче вас або підсидіть, або прибить, або ще щось, ну, виїхати на вас, грубо кажучи. І тут, ну, якраз, знаєте, воно якраз так ще й лежить, я на це звернула увагу. Людина починає йти свій шлях, вона йде, ну, типу, тут вже стежка не дуже, вона йде і ну, вона не може, треба чи не треба, недостатньо в неї інформації, очі закриті, не розумію, що. І тут в кінці стоїть чувак, до якого начебто ця людина і йде, і стоїть і такий, ну давай, підходь до мене, підходь, я чекаю, давай, я вже на поготові, я тобі посміхаюся дуже щиро, дуже щиро я тобі посміхаюся. Але в руках в мене луки стріли. Ну, ти підійдеш і я тобі все скажу. Та, давай, давай. Інтуїція вам кричить, не треба, будь ласка, не йди, будь ласка, не йди, не треба. Але ви з зав'язаними очима такі, ну я не знаю, і цілитеся в його сторону. Ну я не знаю, може все ж таки так, може сходить, може треба. Ну, знову ж таки, п'ятірка пентаклів – це, ну, знову ж таки, одна з найнересурсних, ну, взагалі, напевно, найнересурсніша карта, каже про те, що ну, ви бідний і нещасний, але не в прямому сенсі, що ви бідний і нещасний, але в сенсі, що стежина ця, ну, в даному контексті, ця стежка, вона хибна, не потрібно. Знову ж таки, це не означає, що зараз ви після мого ось цього варіанту, якщо ви його обрали, ви такі, типу, все, MARGO сказала, я не піду. Придивіться, оцініть свою ситуацію, придивіться з різних сторін, чи можливо воно дійсно так, чи я десь помиляюся, чи я дійсно десь чогось не бачу.
Треба подивитись. Ні, ну ця колода спочатку ще отак от себе <laughs> поводилась. <laughs> Так то, да. Ну, ось такий третій варіант. Різні, цікаві різні варіанти, дуже-дуже цікаво. Тому ось так. Третій варіант. Дякую. Кожному варіанту дякую. Дуже дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Це обожнюю робити такі розклади. Це прям кайф. Дуже вам дякую і до нових зустрічей. Бувайте!